Сьогодні у програмі: Сполучені Штати та Іран роблять обережні дипломатичні кроки назустріч. Уряд США з 1 жовтня може зупинити роботу. Хто постраждає в першу чергу? Український «Південмаш» бере участь у програмі США з приватизації польотів у космос. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні я, Руслан Петричка. На початку стислий огляд головних подій у світі за сьогодні. У Раді безпеки ООН Нью-Йорку готуються до голосування щодо резолюції з питань Сирії. В четвер ввечері США та Росія досягли компромісу щодо тексту цієї резолюції. Хоча документ не передбачає санкцій на військовий удар по Сирії, у ньому вперше міститься зобов'язуюча вимога до уряду Асада позбутися усіх запасів хімічної зброї. У разі порушення домовленості Сирію очікують наслідки у вигляді санкцій ООН. У п'ятницю ООН повідомив, що експерти з хімічної зброї проведуть інспекцію загалом у 7 районах у Сирії, де, можливо, була застосована хімічна зброя. Раніше планувалося, що інспекція буде проводитися лише у 3 місцях. В іншому повідомленні ООН говориться, що окрема група експертів, відповідальна за перевірку складів хімічної зброї, почне працювати у Сирії уже наступного вівторка. Вибух бомби в автобусі з державними службовцями у Пакистані забрав життя 17 людей, 42 особи отримали поранення. Теракт було вчинено у місті Пешавар, де триває протистояння між урядом та повстанцями Талібану. Минулої неділі у цьому ж місті невідомі підірвали християнську церкву. Тоді загинуло 85 людей. Суд Мурманська залишив під вартою на 2 місяці більшість з 30 активістів Грінпіс, яких звинувачують у піратстві. За повідомленням представників Грінпіс в Росії, єдиному громадянину України серед затриманих продовжили термін арешту на 72 години. 19 вересня представники Грінпісу намагалися вдертися на єдину російську нафтодобувну платформу в Арктиці. Їм загрожує до 30 років ув'язнення за піратство. Активісти, які намагаються привернути увагу світу до проблеми кліматичних змін на планеті, організували у Стокгольмі флешмоб 30-секундного крику в надію, що політики нарешті їх почують. У шведській столиці у ці дні проходить міжнародна кліматична конференція під егідою ООН. Під час конференції експерти оприлюднили дослідження, де доводять, що глобальне потепління на планеті майже на 100% спровоковане людською діяльністю. До кінця цього століття середня температура на Землі підніметься майже на 5 градусів, а рівень світового океану – на 82 сантиметри, говориться у звіті екологів.
А у Нью-Йорку триває сесія Генеральної асамблеї ООН. Однією з найважливіших подій асамблеї вчорашнього дня стала зустріч між державним секретарем США Джоном Керрі та міністром закордонних справ Ірану Джавадом Заріфом. Спочатку у рамках п'ятисторонньої наради, а потім і розмови тет-а-тет. Дипломатичні відносини між США та Іраном були практично заморожені понад 30 років. Чи стануть сьогоднішні події початком відлиги у відносинах цих країн? Тему досліджувала Тетяна Ворожко.
Пізно ввечері у четвер відбулася зустріч між міністрами закордонних справ п'яти членів Ради безпеки ООН та Німеччиною і їхнім іранським колегою Джавадом Заріфом. Верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кетрін Ештон висловила задоволення результатами зустрічі.
I'm pleased that we have agreed to meet in Geneva on the 15th and 16th of October to pursue the agenda to carry on.
Я рада, що ми погодилися зустрітися у Женеві 15 та 16 жовтня, аби продовжувати над цим працювати. І я сподіваюся, сьогоднішня зустріч стане початком плідного руху вперед.
У центрі переговорів ядерна програма Ірану. Тегеран наполягає, що розробляє ядерну енергію виключно в мирних цілях. Але міжнародна громада занепокоєна, що Іран намагається створити ядерну бомбу. Державний секретар США Джон Керрі обережно висловився щодо результатів першої зустрічі на найвищому рівні за понад 30 років.
Needless to say, one meeting and a change in tone, which was welcome, doesn't answer those questions yet, and there's a lot of work to be done.
Зрозуміло, що одна зустріч і зміна тональності, що ми, звичайно, вітаємо, ще не дає відповіді на усі питання і ще чимало потрібно зробити. Так що розпочнемо цей процес і будемо сподіватися, що зможемо досягти конкретних результатів, які дадуть відповіді щодо ядерної програми.
So we will engage in that work, obviously, and we hope very, very much, all of us.
У свою чергу міністр закордонних справ Ірану описав дискусію як змістовну та ділову.
Business-like. We hope to be able to make progress towards resolving this issue in a timely fashion, based on respecting the rights of the Iranian people to nuclear technology for peaceful purposes, including enrichment, and at the same time making sure that there is no concern at the international level that Iran.
Ми сподіваємося, що порівняно швидко досягнемо прогресу у вирішенні цього питання, базуючись на повазі до права іранського народу мати ядерну технологію в мирних цілях, і це включає збагачення урану. Сподіваюсь, ми зможемо переконати наших міжнародних партнерів у тому, що ядерна програма Ірану має виключно мирні цілі.
Міністр Заріф висловив сподівання, що з його країни будуть зняті економічні санкції. Оглядачі оцінюють ситуацію з оптимізмом.
We've got a potential breakthrough on the P5+1 talks with Iran.
Ми досягли потенційного прориву під час цієї зустрічі.
Rouhani is a completely different character and, albeit only for a window of opportunity, not indefinitely, he has.
Рогані зовсім інший персонаж, і принаймні зараз він має підтримку верховного лідера, що дає шанс на те, що ця дипломатія спрацює.
Експерти говорять, що зміна позиції Ірану продиктована кількома факторами: шкодою, яку наносять економічні санкції, ймовірністю військової атаки проти Ірану, якщо він наблизиться до побудови ядерної зброї, та обранням більш поміркованого від свого попередника президента Хасана Рогані. Є і ще одна причина.
Common both to Iran
And the United States Growing realization that the tactics they have used to obtain their national interests have largely.
І Іран, і Сполучені Штати починають розуміти, що тактика, якої вони дотримувалися для досягнення своїх зовнішньополітичних цілей, не працює.
Ембарго та заморожені політичні стосунки між двома країнами не дали ані безпеки Сполученим Штатам, ані процвітання Ірану. Тож обидві сторони сподіваються, що новий підхід зможе принести хоча б частковий успіх. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Ви дивитесь програму «Голосу Америки» «Час-тайм». Продовжуємо випуск. Сенат США щойно проголосував за свій варіант держбюджету, який забезпечить фінансування уряду на наступні кілька місяців. Версія бюджетної резолюції Сенату значно відрізняється від варіанту, затвердженого раніше в Палаті представників. Тепер у законодавців є 4 дні, щоб узгодити обидві версії і прийняти єдиний варіант. Якщо до 30 вересня Конгрес цього не зробить, з 1 жовтня робота більшості установ уряду США буде заморожена. Як позначиться невихід сотень тисяч чиновників на роботу на житті звичайних американців? Тему досліджував Олексій Кузьменко.
Слоник, він грає з м'ячиком.
Щодня після дитсадка няня приводить Джека до зоопарку. Хлопчик обожнює слонів.
Він теж любить гратися просто як Джек.
Якщо зоопарк припинить роботу через закриття уряду, для малого це буде трагедією.
Він буде страшно переживати. Він щодня просить піти подивитись на тварин.
Якщо уряд таки припинить роботу, зоопарк закриють для відвідувачів. Працюватимуть лише доглядачі тварин.
Цього гібона звуть Моніка.
Зоопарк у Вашингтоні – частина найбільшого музейного комплексу світу – Смітсонівського інституту, який фінансується урядом США. Поки уряд не працюватиме, музеї буде зачинено.
Люди звикли, що ми завжди відкриті. Чимало людей навіть не заглядають в інтернет, щоб переконатись, що ми відкриті, прийдуть і побачать оголошення на дверях.
Як і під час припинення роботи уряду у середині 90-х, без змін працюватимуть правоохоронці, авіа і екстрені служби та в'язниці. А от отримати візу чи паспорт у цей час буде неможливо. Припиниться фінансування урядом медичних досліджень, закриють національні парки. Країна досі оговтується від бюджетних скорочень, що почалися весною, коли майже половину держслужбовців відправили у неоплачувану відпустку майже на тиждень. Стівен Фалер очолює Центр регіонального аналізу в університеті Джорджа Мейсона. Каже, закриття уряду вплине на економіку.
The debt ceiling
What are they going to do about that?
Що робитимуть з лімітом на запозичення? Чи пошириться секвестр і на наступний рік? Посеред усього цього ще й і уряд припиняє роботу. Всі разом ці фактори сильно позначаться на економіці.
Конгрес має час до 1 жовтня, втім домовитись демократам та республіканцям буде непросто. Республіканці прагнуть скасувати реформу охорони здоров'я, запроваджену Обамою. Їм протистоїть демократична більшість у Сенаті.
Та вони дурні.
Франсуаза Порч з Каліфорнії не вірить політикам.
Ми таким чином показуємо світу, як працює демократія. Ну, вибачте, оберіть когось розумнішого.
Стівен Фалер каже, загроза закриття уряду вже гальмує економіку. Американці стали менше витрачати, оскільки бояться, що після 1 жовтня втратять роботу. Грошей більше не буде. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
А далі від земних клопотів до космічних. На неділю запланована друга спроба стиковки приватного вантажного корабля «Цигнус» з Міжнародною космічною станцією. Попередній підхід було скасовано через збій у програмному забезпеченні. Компанія Orbital, що здійснює проект, стала другим приватним підприємством, якому НАСА довірило місію доставки вантажів на МКС. На орбіту «Цигнус» вивів корабель «Антарес», у створенні якого взяло участь українське підприємство «Південмаш», розповідає Зорислав Байдюк.
Запуск Антареса з Цигнусом на борту з космодрому у штаті Вірджинія – частина програми уряду США з приватизації польотів у космос.
And we have liftoff of Antares, beginning the journey of the G. David.
Виведена 18 вересня на орбіту капсула має 700 кілограмів вантажу для екіпажу Міжнародної космічної станції. НАСА виділило компанії Orbital 1 мільярд 900 мільйонів доларів на здійснення проекту, у рамках якого на станцію заплановано доставити 8 вантажів. Передавши справу польотів на навколоземну орбіту у приватні руки, НАСА планує зосередитися на інших дослідженнях Всесвіту та вивченні далеких космічних об'єктів.
Це дозволяє нам проводити більше наукових досліджень у процесі вивчення космічних глибин за межами найближчої до Землі орбіти.
Cygnus, it allows us to do more and more of the experiments and science that we want to do to continue our pursuit of deep exploration beyond low Earth orbit.
У майбутньому корабель зможе доставляти вантажі вагою до 6 тонн. У створенні Антареса взяли участь українські інженери з Південмашу, які розробили та виготовили центральний блок першого ступеню ракетоносія, робота над яким почалась понад 5 років тому. Другу ступінь, а саме вантажний корабель «Цигнус», створили американці. Цікаво, що ракета здійнялась у небо за допомогою двигунів, створених ще у Радянському Союзі для скасованої програми польотів на місяць.
Obviously we go through a very rigorous, our partner Aerojet goes through a very rigorous process of inspecting and testing the engines, including the
Очевидно, ці двигуни пройшли надзвичайно детальний процес перевірок і випробувань, включно із запаленням, перед тим, як ми вирішили їх використовувати.
Після стиковки з МКС капсула проведе на станції близько місяця і вивезе з неї сміття, яке згорить разом з Цигнусом при вході у земну атмосферу. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».
І на завершення випуску хочу всіх запросити подивитися черговий випуск нашого тижневика «Вікно в Америку». Що цим разом чекає на вас у програмі, розкаже її ведучий Зорислав Байдюк.
Цим разом крізь вікно в Америку. Кліматичні зміни. Мешканці портового міста першими відчувають наслідки підвищення рівня води. Далі буде гірше, попереджають науковці.
Кожен міст, збудований сьогодні, кожна автострада, кожна закладена каналізаційна труба – усе це стане під загрозою руйнації у разі підняття рівня води.
Екологія. Каліфорнійці взялися відродити підводний ліс біля свого узбережжя.
З одного боку ви знаєте, що знаходитесь під водою, з іншого споглядаєте розсіяне світло, яке пробивається крізь морські хащі.
Технологія тривимірного друку відкрила нові мистецькі можливості. За кілька годин фантазія перетворюється на реальність.
3D-друк дає людям можливість втілювати свої ідеї, а не просто вивчати англійську та працювати туристичним гідом.
Туризм. Відчути себе ковбоєм можна у мальовничих горах Колорадо.
Коли я приїхав сюди, то побачив, як тут гарно. Вночі повно зірок, а удень верхова їзда, альпінізм.
Благодійництво. Свійські тварини, жертви людської недбалості, доживають свій вік на спеціальному господарстві.
We've picked up pigs.
Ми підбираємо свиней. До нас привозять кіз, курей. Над багатьма з тих тварин знущалися, інших кинули на призволяще.
Дивіться «Вікно в Америку» на П'ятому каналі у суботу о 21:40 та у неділю о 9:35 ранку. А у понеділок, 30 вересня, на Першому національному о 14:40. І на сам кінець нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете в мережі інтернет за адресою www.chastime.com. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-тайм». У студії «Голосу Америки» у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Гарних вам вихідних. Побачимось у неділю.